І так, ще одна цікава ситуація. Як зробити так, щоб ми перенесли одного учня урок до іншого учня, тобто як подарувати з абонементу, а також, якщо це перенос абонементу від одного викладача до іншого. Якщо ви знаєте, недавня ситуація, Крючкова Анастасія, яка ходила на вокал до Христини, до Христі, вона сказала, що вона більше ходити не буде, у неї залишається одне заняття з абонементу, і вона хоче подарувати це заняття своїй доньці. Але тут важливий момент. Якщо донька ходить на заняття по 30 хвилин, а мама ходила на заняття по 50 хвилин, то ми можемо поставити урок доньці тільки на 50 хвилин. І якщо мама буде згодна, то ми можемо поставити урок. Яким чином ми це робимо? Ми робимо таким чином, як це було в попередньому відео, тобто ми просто Крючковій Анастасії додаємо викладача Ніколь. Зберегти. І далі до графіку Ніколь ми ставимо одне заняття поза розкладом Крючкової Анастасії. Тобто ми не додаємо її доньці якісь поповнення абонементу, тому що це буде вважатись, ніби вона за один урок ще доплатила зверху, і у нас буде неправильна бухгалтерія. Тобто вона ж вже заплатила за цей абонемент, у неї просто одне заняття залишилось. Ми нічого не відраховуємо, не видаляємо поточний абонемент, ми не поповнюємо знову кошти, ми просто поставили додаткового вчителя до цієї людини. Ми закінчили графік, щоб ця людина більше не світилася в графіку Христі, і ми ставимо просто додатковий урок поза розкладом. Вони повинні зараз, як по графіку в календарю, Крючкова Анастасія, ботана на 18:00 буде година занять. Так, шукаємо тут Ніколь. Тип уроку це буде тільки такий самий, який стоїть там, тобто вокал дорослий індивідуальний. Пишемо Крючкова Анастасія. Міняємо кімнату на другу вокальну.
Додаємо відвідування. І якщо ми нажмемо, що цей урок відбувся, ми бачимо, що цей урок зафіксовується як восьмий з абонементу. Але якщо це два різних викладачі, тобто Христина у нас веде вокал, а Ніколь фоно. І якщо ми для Ніколь ставимо тип уроку вокал дорослий індивідуальний, то у неї в зарплатні повинно також прописано, що за вокал дорослий індивідуальний вона як за урок повинна отримати 240 гривень. Тобто ми заходимо ще в співробітників Ніколь і перевіряємо, щоб у неї тут як ставка був додатково вокал, ставка за урок 240 гривень. Після цього ми зберігаємо і знаємо, що за цей тип уроку, якщо ми поставимо, що цей урок відбувся, то вона також отримує 240 гривень зарплатню.